На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 3 Горішніх Плавнів припаркувався новенький шкільний автобус. Це подарунок учням та вчителям від міської адміністрації.
Отримали новий сучасний шкільний автобус для нашої опорної загальноосвітньої школи номер 3. Цей автобус будуть використовувати діти і педагогічні працівники, які навчаються у філії опорного закладу у Східному старостинському окрузі. Ми будемо возити дітей до школи, будемо возити вихованців дошкільного закладу, а також педагогів, які працюють у Григоро-Бригадирівському філіалі нашої опорної школи. Автобус новий, це автобус «Ісузу Атаман», 31 місце посадочне, повнопривідний. Я дуже задоволений. Вартість автобусу 3 мільйона 249 тисяч. Ми дуже багато питань зможемо вирішувати саме для покращення освітнього процесу у сільській місцевості.
Нагадаємо, на засіданні 33-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради було оголошено про припинення діяльності Солошинської філії опорного закладу ЗОШ номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка Горішніх Плавнів. Таке рішення було прийнято на підставі рекомендації Державної служби якості освіти, яка проводила інституційний аудит у ЗОШ номер 3 і рекомендувала засновнику оптимізувати мережу малокомплектних шкіл через те, що це дає додаткове навантаження на бюджет і знижує якість освітнього процесу.
Було проаналізовано демографічну ситуацію. За останні 3 роки у Солошино народилося 4 дитини. Тобто перспектив у тому, що школа буде наповнена найближчі 3 роки, немає. І на сьогодні немає жодної заяви від батьків на 1 вересня до першого класу Солошинської філії.
Власний шкільний автобус надасть змогу опорному закладу ЗОШ номер 3 вирішувати інші питання, пов'язані з перевезеннями педагогічних працівників та учнів.
Цей автобус можна використовувати і для здійснення екскурсій, поїздок по рідному краю, тож і для підвезення педагогічних працівників від місця проживання до місця роботи із Солошино до Григоро-Бригадирівки. Тобто це багатофункціональність і це великий позитив.